Так, що у нас тут?
Хто йде?
Блять, спалився.
Агов, червоний виродку! Виходь! Тоді не боляче!
Отак, красиво. Гарно, гарно. Так. Що
А чому так довго? Іде Павло? Невже він? Добре, про це потім. Становище погіршилося, фашисти просто заполонили станцію. Тобі доведеться діяти самому, вибачай уже. Вируби їхнього генератора, і у темряві буде легше проскочити охорону. Ось, візьми. Я буду чекати на тебе у покинутому тунелі до поліса.
Так, і що це? Замінити собі свій цей пістоль? Ну, давай замінимо. Шкода, але замінимо. Так. Добре. Сиди. Да.
Шурхіт?
Ух ти, що мене привалило, конечно. Так. Цікаво, да? І там дивиться.
Що ж за мутант тут може шастати? Постояти спокійно не дають.
Так. Там ще хтось був наче. Чи ні? Це я відкрив. Ух, ти що? Ще раз чуть ли мені не прилетіло. Задовбали. Скільки можна тут було понаставляти брьовінців? Так. Ми всі носимо броню, знімаємо бронежилет, роздягаємось догола і все одно залишаємось у панцирі з голови до ніг. Ми боїмося розкритися перед іншими, боїмося оголити свої почуття, боїмося, що інші здогадаються, що ми думаємо. Ми ховаємо свої обличчя під протигазами, але під гумою теж маски. Ульман Базіков, непробивний оптиміст. Я побачив його справжнє обличчя, коли вбили його бойового побратима. Смертельно зморений, майже у відчаї, ось яким він став, лише на мить. А секундою пізніше він знову натяг свою броню і знову став веселуном. Я не стану йому лізти в душу, у метро таке не прийнято. І я нікого не пущу до своєї. Да, тут таке, звісно, відбувається. Втрачаються постійно люди, постійно втрачаються. Шкода, але таке вже життя. Хто там кашляє? О, відпочинь.
Ой, не можу більше терпіти це лайно.
Так. Не терпить.
Стривай. А хто ж боротиметься за чистоту російської раси в рідному метро?
А, чекай, генератор вимкнути в ідеалі, да?
Я тобі серйозно кажу. Слухай, ну то схаменися. Давай вбивати.
В ідеалі вимкнути генератор. А якщо... А, генератор це мені до нього, я так поняв, ще потрібно дійти. Так.
Ой, зла ти людина.
Я? Хе. Був би я злим, пішов би до розстрільної команди. Або ж став командиром. Я просто реаліст.
Ей, це вже точно.
Слухай, сам поміскуй. Усе метро по вуха у лайні, крім нас. Цікаво, чому? Тому що у нас лад. Зрозуміло, лад. І якщо ми не наведемо лад на решті станції, усім там гаплик! Рагнарокнах!
Ось тобі що, цивільних хіба не шкода?
Пізно шкодувати. Час би вже звикнути.
Це ж падло таке, ну-ну. Так. Іди сюди, іди.
Щось наче ворушиться там.
Да-да, щас тобі заворушиться. Іди сюди, іди, давай.
Привиділось.
Да-да, привиділось. Іди сюди, іди. Підходь, да. Привиділось тобі, да?
І тут нікого не А стріляти
Так, що у нас тут? Сюди можемо, да, піти? Да. Да. А, це типу ничка. Ясно, тут один усе. Сюди.
Тривога! Комуняр!
Яка тривога? Яка тривога? <clears throat> Падла, ти диви. Все-таки вичислили мене, да? Так, тихенько.
Краєм ока під
Йдемо далі.
Ти, краєм ока. Та фюрер що мені сказав?
О. Ні, це не то саме. Так, ну мені потрібно йти далі. Сюди десь. Я так розумію.
Точно знайду!
Ой, знайдеш ти мене. Іди, ти знаєш куди? Знайде я. Так. Не певне, але напевно сюди. Йдемо, да?
Чув раніше історію про метро 2 і невидимих спостерігачів? Ні. Метро 2 – притулок радянських богів на час Рагнароку, якщо сили зла візьмуть гору. Наше звичайне метро для стада, метро 2 для пастирів та їхніх псів.
На самому початку, коли пастирі не втратили ще влади над стадом, вони правили звідти, але потім їх сила вичерпалася і вівці розбрелися. Тільки одні ворота з'єднували ці два світи, і якщо вірити переказам, вони стояли на Сокольницькій гілці, десь за спортивною. Потім трапляється щось, від чого вихід до метро 2 зачиняється навічно. Ті, що живуть тут, втрачають усяке знання про те, що відбувається там, і саме існування метро 2 стає чимось міфічним і нереальним.
Пацюки? Може, звичайно, і пацюки.
Але метро 2 і сьогодні навколо нас. Його тунелі обплітають перегони нашого метро, а його станції розташовані, може, усього в кількох кроках за стінами наших станцій. Ці дві споруди не
Що таке? Шурхіт. Це ж хто?
Це ніхто не зміг слухати вашу балаканину. Тут ще десь хтось є. Так, а де? Десь на горі? Це тут не. Так. Де ти? Тебе тут нема.
І я прийду. І скажу.
Перебухав. Краще тобі відпочити. Перепочити. Так. А ми йдемо далі. Ну що? Так, це я. Куди йду? Я йду кудись далі, да? Так, а мені, напевно, потрібно цей генератор десь знайти, вимкнути. Там, напевно, десь був і генератор. Так. Отут ось. Да, чи ні? Хто знає. Тут ж нікого немає. Так. Це радіо якесь, так. Так. Куди я хоч туди йду? О. Так. Це я сюди міг пройти чи що? О, тут ще павуків. Так, а ну. А, чекай, я ж можу зняти взагалі. О. Так, ну не сиди мені.
Так. А ну, сюди, походу, так. А якщо сюди, то як мені? От. Я обрізати маю якось. О, так, тихо. Ти подиви, чуть не нарвався. Може, нарвався на... О, ось. Так. А, я ввімкнув, я думав, що я вимкнув генератор. Так. Ось тут у нас. Метро відчуває людей від віри в дива. Зате вчить жити без надій. І все ж інакше, як дивом, я не можу пояснити навіть собі те, як проліз крізь заповнений фашистами лабіринт чорної. Мене наче хтось вів, можливо, незнищенна моя ідіотська надія, а може сама доля. Можливо, можливо, так. Що нам сюди? А ну йдемо глянемо, що у нас тут. Тут у нас нічого, ми йдемо сюди тоді. Так, давайте дві штарі. Так. Де тут? Тут взагалі хтось ходить, окрім мене. Добре. Йдемо далі. Так. А, то це я тут.
Артеме, братчику, ти це зробив!
Ух, ти мене налякав.
Залазь сюди і перепочинь. Скоро ми будемо у полісі.
Падлюка така, не. Я вже думав стріляти.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове. Щось страшне.
Страх.
Ми слабкі.
Ми помремо. Жах. Це кінець.
Навіть якщо батько і мати ненавидять і б'ють чадо своє, чадо любить їх і намагається зрозуміти. Ми любимо вас і хочемо допомогти.
Біжи, Артем, біжи!
Ми бажаємо допомогти миру. Ми хочемо миру.
Але ж це єдиний вихід.
Я встиг.
Що ми потім робитимемо?
Важко описати, що я відчував тієї миті. Я валився з ніг від утоми і водночас не міг стримати усмішки. Я впорався. Я доставив послання Хантера до Поліса, і тепер доля моєї станції була в руках значно сильніших, ніж мої власні. Я виконав свою місію.